Біль в грудях, висока температура, нежить та слабкість тіла – найпоширеніші ознаки цьогорічного захворювання на грип А. Понад тринадцять тисяч мешканців області вже захворіли на цей вірус. Про це повідомляє Вінницький обласний центр контролю і профілактики хвороб МОЗ. Аби уникнути ускладнень від вірусу грипу, медики закликають робити щеплення. У Вінниці діє програма «Здоров'я вінничан», яка покриває половину вартості вакцини.
З високою температурою та пневмонією. Майже тиждень на лікарняному ліжку п'ятдесятисемирічна Меланія Тарасюк. Такі ускладнення спричинив грип типу А. З недугою намагалася впоратись самотужки та лікувалася вдома. Однак вірус виявився сильнішим.
Я зверталася до лікаря, вона мені приписала пити противовірусні, я пила противовірусні препарати, але краще, зразу вроді би було краще, температури вже не було, але потім на четвертій сутки в мене знову піднялася температура, я пішла, зробила рентген, у мене там була пневмонія на плівці. Ну, мені призначили терапію інфузійну, мені антибіотики у вигляді крапельниці.
тринадцять мешканців області вже мають підтверджений грип А. Один чоловік помер від ускладнення. Зараз, аби перервати ланцюг захворюваності, школи, міста області перевели на дистанційку.
Останні дві неділі в нас різко збільшилась кількість хворих на грип, особливо серед людей похилого віку.
Медики вкотре закликають людей вакцинуватися, бо саме це один із найдієвіших способів не заразитися вірусом. Вакцинуватися від грипу можуть дорослі і діти віком від шести місяців, які не мають протипоказань до щеплень. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.